Готуємося до свят, солим рибу. Класичний рецепт засолки червоної риби підходить для будь-якої. У мене форель, ви можете брати будь-яку, яка вам подобається. Отже, не будемо зволікати, погнали готувати основні інгредієнти, як завжди, це гарний настрій та любов. Решту напишу в описі, обов'язково читайте опис. І так, в мене форель, знову ж таки, можна брати будь-яку рибу, можна брати зі шкірою, можна без шкіри. Це досить класичний рецепт, в якому використовується цукор до солі 1 до 2. Я перерізала на декілька шматків, мені так буде зручніше. Ви можете робити так, як буде зручно вам. Якщо риба волога, промокніть її серветкою обов'язково, щоб вона була максимально суха, наскільки це можливо. Перевіряємо, чи немає кісточок. Для цього просто пальчиком провожу по рибі, якщо вони є, їх буде відчутно. У мене вони були, попередньо я їх вже видалила. Просто коли ви проводите пальчиком і відчуваєте, що є кісточка, берете пінцет або нігтями, як вам буде зручно, ну краще пінцет, і видаляєте кісточку, виймаєте, щоб потім, коли будемо нарізати, вони вам не заважали, ті кісточки. Саме в сухій засолці це мій улюблений рецепт, тому що він максимально простий і риба виходить максимально смачна. І так, риба готова, ми її протерли, на кісточки перевірили. Приступаємо до приготування маринаду. Що нам потрібно? Для маринаду нам потрібно сіль та цукор, я вже додала в ємності, і тепер це все перемішую. На 1 кг філе форелі я беру 300 г солі, 150 г цукру. Ніяких інших спецій, які переб'ють смак або будуть відволікати саме від смаку риби, я не додаю. Сіль з цукром ретельно перемішую до об'єднання і можна приступати до самого процесу засолки. Для такої засолки краще використовувати ємність з широким дном, щоб риба відчувала себе вільно. Частину суміші викладаю на дно, далі рибу, знову частину суміші, ще рибу і останню суміш покриваю повністю, вона у нас лежить як в снігу. Стосовно того, що багато солі. Ні, солі багато не буде, насправді це буде неймовірно смачно. Сіль на поверхні створює досить високу концентрацію і вода з риби виходить назовні. Риба стає більш щільною і не водянистою, вона така, якби я б сказала, еластична. І вже коли поверхня трішки підсихає, от тоді сіль та цукор частково заходять в волокна і просолюють її. В цьому рецепті багатьох турбує цукор, що він тут робить, якщо ми хочемо солену рибу. Насправді задача цукру – збалансувати смак. Риба ні в якому разі не буде солодкою, а навпаки, смак буде пом'якшений і він більше себе проявить. Так само, як ми додаємо з вами, коли робимо щось Солодке, ми додаємо обов'язково сіль для того, щоб розкрити смак цієї страви та підсилити її. Після засолки накриваємо рибу та відправляємо її в холодильник на 12-24 години. 12 в такому випадку, як у мене, якщо це форель, вона ще й без шкірки, і вона порівняно тоненька. Якщо у вас такі великі гарні шматки, в такому випадку 24 години. Ніколи не робіть оті швидкі засолки раз-два і готово. Там півгодини чи годину і риба вже готова. Така засолка, вона є швидкою, це, можливо, там її плюс, але смак риби за такий короткий час ніколи не відкриється. Фішка в тому, що сіль має дійти до центру, а не залишатися тільки на поверхні. І за годину чи дві цього не відбудеться. Це має бути толкова просолка. І тільки тоді ви дійсно будете смакувати смачну рибу. Ну і ще ці швидкі просолки, вони є досить небезпечними. Зараз вам може здаватися, що дуже багато солі, але насправді ні, рецепт роками перевірений, він робочий, і я впевнена, що він вам сподобається. Я навіть думаю, що дуже багато хто так солить, але не зважаючи на те, що впевнена, що багато хто і не знає цього рецепта, хоча він досить розповсюджений. Тому спробуйте і впевнена, що вам це стане до смаку. Як кажуть у нас в селі, не полаєте. Ще раз наголошую на тому, що якщо риба тоненька і без шкіри, ви тримаєте її 12 годин, якщо шматки більші, в такому випадку тримаємо до 24 годин. У мене минуло 12 годин, ось такий вигляд має моя форель. Зараз я її пущу під кран, за кадром це зроблю, і потім повернусь до вас, будемо смакувати. Вона просто неймовірна кольору, у неї просто... Вона вже закінчилась, і ви знаєте, це дуже-дуже сумно. Зараз покажу, як вона виглядає в розрізі. Рецепт досить простий. Єдине, що я помітила, от дуже багато людей шукають чогось складнішого або якихось спецій туди додати, чи ще щось. Спробуйте нічого не додавати. Цукор до солі 1 до 2. Це золоте правило, за яким риба має смак саме риби, і вона неймовірно смачна. Колір, ну, прям вогніще, я б сказала. Це щось, ну, просто неймовірне. Обов'язково спробуйте і впевнена, що вам стане до смаку. А я вам всім дякую за перегляди та вподобайки. Будьте здорові, живіть у мирі, всіх обіймаю і до наступних відео. Ну і звісно, на коня, бо навіть в самій поганій хаті без коня не відпускають. Мені дуже подобається оця традиція на коня. Іноді буває так, що на гулянці люди сидять недовго, а на коня до ранку. Але ми до ранку сидіти, на жаль, не будемо, тому що вам потрібно йти солити рибу, а мені готувати наступне відео.